Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже інтересну страву. Начинка в цьому рецепті цікава, тому можете брати будь-яке м'ясо на ваш погляд. В результаті ви отримаєте дуже сочну та смачну страву. Для початку беремо печериці, я їх промила та почистила від верхньої шкірки. Тепер розрізаю навпіл та нарізаю негрубими смужками. Якщо у вас будуть молоденькі печериці, їх варто тільки добре промити та нарізати. На сковорідку вливаємо олію, щоб розігрівалась, і всипаємо сюди грибочки. Вогонь середній. Поки печериці пустять водичку, нарізаємо півкільцями цибулю. Печериці додаємо цибулю та все підсмажуємо. Водичка випарувалась, злегка підсмажились печериці з цибулькою, виключаємо вогонь та відставляємо остивати. Куряче філе я добре промила, обсушила і тепер потрібно нарізати на тонкі пластини. Та кожен кусочок потрібно відбити молоточком. Це, як я вже сказала на початку відео, можна взяти любе м'ясо, навіть телятину. Якщо вам подобаються мої рецепти, залишайте коментар, ставте вподобайку, це мотивує, та робіть репости. Беремо, розстеляємо харчову плівку, по ній посипаємо сіль та перець. Одне біля одного викладаємо відбите куряче філе. Також по курячому філе солимо та перчимо. Наверх м'яса викладаємо смажені печериці з цибулькою та розподіляємо по всій поверхності. Затираємо це все твердим сиром. Вибирайте любий, який вам до смаку. Сюди за бажанням можна нарізаний чесничок додати і сушені трави, які ви полюбляєте. За допомогою харчової плівки щільно закручуємо рулет.
Щоб був соковитіший рулет, наверх кладемо бекон, нарізаний слайсами. Кладемо його один попри одний. Цю всю красоту переносимо на форму, яка застелена пергаментним папером, та ставимо у духовку, яка розігріта двісті градусів, на п'ятдесят хвилин. тридцять хвилин пройшло, рулет виділив сік і цим соком добре поливаємо по ньому. Тоді він буде ще соковитішим. Спечений рулет залишаємо остивати. Я ще на дві-три хвилини включила верхній гриль, щоб отримати ось такий хрумкий бекон. Він виходить дуже соковитий і ароматний. Аромат самого м'яса, нотка твердого сиру і зверху припечений бекон. Дуже смачно, просто та святково. Приготуйте на любе свято або навіть як ситний перекус. А у мене все. До нових смаколиків. В інстаграмі додавайте фотозвіт, завжди цікаво. Залишу посилання в описі під відео. Бережіть себе та Україну!